Сьогодні бачу цікавий випадок, коли був в хостелі. Точніше, він почався ще вчора ввечері вночі. В хостелі, де я ночував, м, ночували колумбійці і ночували військові а, українці. У коридорі виник конфлікт між нашим військовим і колумбійцем. Не знаю, що не поділили, може, ментальність колумбійця трохи не така, як треба. Ніхто не міг рубатися, що вони не поділили. Но факт тому, що там наростала розборка. І зразу друзі українця, десь чотири, вибігли в коридор, щоб бити одного з цього колумбійця. До чого це я веду? Що якщо ви в хостелі, наприклад, з кимось пока- поконфліктуєте, то не гарантія, що ви будете в конфлікті один на один. Зразу можете вибігти друзі того, з ким ви конфліктуєте, і вписатися за того, з, а, з ким ви хочете битися, наприклад. І тоді буде розклад такий, що ви будете один проти п'яти або проти шести чоловік. Що я бачу, наприклад, сьогодні вночі, вони там, вони, правда, там трохи поштурхалися, але в них було велике бажання цього колумбійця просто там добре побити. Тому, коли ви ночуєте в хостелі, будьте, будьте готові до того, що якщо ви з кимось сцепитеся, вам доведеться битися не один на один, а все-таки один на п'ять або один на чотири, і у вас шансів не буде абсолютно. При тих розкладах, що я бачу зараз, то у колумбійця шансів не було жодних, тому що наші військові були крупні, кілограм під дев'яносто, під сто, десь троє, четверо. Інші були худорляві, дуже швидкі, але всі жили, всі підкачані. Колумбієць був теж а, такий атлетичний, але так як я бачив, коли п'ять на одного, ну просто шансів нуль. Хіба що кіно може бути таке, що там шансів дуже багато. Але якщо у вас немає зброї, а проти вас буде п'ять чоловік, просто кулаками, ну, це без варіантів. Тому краще в хостелах уникайте конфліктів. Ну і в будь-яких місцях їх треба уникати взагалі. Навіщо комусь і собі псувати життя? А це ранковий Хрещатик зараз буде, зараз я на нього вийду. Людей майже не гуляє в суботу вранці. Але машин вже доволі багато. Погода тепла, йдеш в футболці. Хоча дехто людей ходить в куртці, в футболці не холодно. Дощ капає легенький, але зовсім не холодно, дуже комфортно. Така от грибна стоїть погода, таке відчуття, якщо поїхати зараз в ліс або через день, то будуть білі гриби. Що, мабуть, треба буде і зробити найближчим часом, тому що погода, я так бачу, цьому сприяє. Якраз вологість, відповідно, є. Все як має бути. Ну, це готель Дніпро. Дуже поширений і популярний при совєтах, сюди могли хіба ж заселятися різні чиновники. Простий народ, скажімо так, сюди заселитися не міг, це Дніпро.
Зараз я бачу, що тут постійно, скажімо так, стоять дві-три дорогих машини, але людей небагато. Тобто насиченість по клієнтах цього закладу, мабуть, не дуже висока. Ось хто не був в Києві, можете полюбуватися через відео атмосферою ранкового Києва. Чи варто сюди приїхати хоча б раз в Київ на Хрещатик? Звісно, що варто, як і будь-яке місто, де ви не були. Тому, якщо у вас є лишні гроші, або вам не жа- не шкода потратити гроші, обов'язково приїдьте в те місто, де ви ніколи не були, але про яке чули, для того, щоб все-таки емоційно насичити своє життя. Ось він, Хрещатик.